З миром, дорогоцінні, і Біблія – це книга очевидців, це книга, яка описує все, абсолютно теперішнє, минуле, майбутнє, і там описано все. І для того, щоб мені не бути обмеженою, мені потрібно вивчати Слово Боже. Мені потрібно пізнавати Бога кожен день, тому що якщо я не вивчаю Слово, значить я не знаю Бога. І тому Радянський Союз переписав, е, зробили, замінили народження Ісуса Христа на, різ... на Новий рік. І я роз... маю розуміти, е, з ким я святкую тоді Різдво, якщо в моєму житті немає Бога. Це дуже сильно, тому що е, за кожне слово, за кожну дію, думку я буду відповідати перед Богом. В Бога все фіксується в книзі. І якщо до мене хтось приходить на день народження, і вони не знають, коли воно в мене справді є, то це свідчить про те, що мене ніхто не знає. Люди мене не знають. І тому я маю знати Бога, що Різдво, а тоді